Все, можемо починати, Мар'яна. Добре, колеги, доброго дня ще раз. На сьогодні відбувається друге засідання конкурсної комісії Тернопільської обласної ради з проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради. Значить, загальний склад нашої конкурсної комісії складає п'ятнадцять осіб. Сьогодні в нас на комісії присутні. Так, я тільки прізвище, ім'я по батькові, без зачитування посади. Мисик Володимир Святославович є присутній. Хом'як Уляна Лук'янівна присутня.
Присутня.
Адамик Галина Васильівна. Вахновський Богдан Віталійович. Вітенко Ігор Михайлович.
Присутній.
Дулеба Лариса Михайлівна.
Присутня.
Когут Ольга Іванівна. Мартинюк Віктор Анатолійович.
Присутній.
Моравська Наталія Степанівна.
Присутня.
Поляк Ольга Михайлівна немає сьогодні. Симів Надія Степанівна. Слободян Наталія Богданівна. Так. Шафранський Віталій Богданович. Його зараз немає, але телефонував і писав, і казав, буде так, він підійде згодом, поки що.
Ну, то відмітимо його в ході комісії, так.
Так, ми його в ході комісії внесемо в протокол, коли він прийде.
А.
Наразі його немає.
Що це? Угу. А.
Вермінський Володимир Євгенович, немає його. Гринюка Богдан Михайлович, теж його немає. Отже, на комісії в нас сьогодні присутні
Вермінський же знову прийшов.
дванадцять чоловік, ні, не дванадцять, одинадцять на даний момент.
Одинадцять.
одинадцять чоловік є. Хто прийде, того будемо вносити до протоколу по приходженню. Так, може, і треба буде відмітити в протоколі, що в тій-то годині прибув інший член комісії. Так, е, пропонується наступний порядок денний з одного фактичного питання, про яке ми говорили на попередньому засіданні, про затвердження тестових завдань та ситуаційних завдань, які підлягають використанню для перевірки знання законодавства у сфері загальної середньої освіти та їх практичного застосування під час проведення конкурсу на посаду директора Новосільської спеціальної школи Тернопільської обласної ради. Якщо немає ні в кого зауваження, то пропоную такий порядок денний затвердити. Прошу голосувати. Хто за?
одинадцять за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду цього першого питання, нам в попередньому засіданні ми просили від претендента, щоб він нам надав оригінал е- медичної довідки про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, відповідно, як це вимагається законом України про повну загальну середню освіту і нашим положенням про конкурс. Будь ласка, прошу, хто бажає ознайомитись, оригінал довідки є. Тому можемо далі переходити до питання щодо затвердження тестових завдань та ситуаційних завдань, які підлягають використанню для перевірки знання законодавства у сфері загальної середньої освіти. Ми, пригадуєте, на попередньому засіданні попросили управління Держслужби якості освіти в Тернопільській області надати пропозиції щодо означеного питання. Тому я би хотів передати слово Наталії Степанівні Моравській.
Дякую. Отже, ми з колегами дібрали із того переліку примірних запитань для перевірки знання законодавства у сфері повної загальної середньої освіти, який визначений наказом міністерства, оскільки в законі так і передбачено, що цей, цей примірний перелік визначається якраз центральним органом виконавчої влади у сфері освіти. Тому в цьому переліку є двісті питань, ми обрали шістдесят для того, щоб створити два варіанти тестових завдань. Тому, шановні члени комісії, можете ознайомитися. Перелік є доступний, тому перелік запитань і для конкурсанта, і для всіх він доступний в загальних мережах, і можна з ним ознайомитися відповідно до того наказу.
А він же є десь в загальних мережах?
Так, це, це примірний перелік запитань, який затверджений наказом міністерства, їх є двісті, так, Закон України про освіту, про загальну, повну загальну середню освіту і концепція реформування освіти «Нова українська школа».
Їх там є двісті.
Якщо є бажання, можете ознайомитися.
Це вибраних шістдесят питань із того примірного переліку.
шістдесят. Так, ми також підготували тестові завдання, так як відповідно до положення, запитання і три варіанти відповідей. І пропонуємо ці тестові завдання. Ось ми не запакували, але зараз можемо їх
Не запак... Не запак... Не запак...
Опечатати.
запакувати і опечатати.
То давайте, давайте запакуємо і
Так.
Давай.
опечатаємо.
То, Наталя Степанівна, напевно, ви опечатуйте їх. Та й... Так.
Пропонуємо, щоб ми вже їх не...
А, нашою печаткою?
Так?
Ні, та ж заклеяти, я думаю.
Просто заклеїти.
Так, так.
Ну, Пан Віктор мені допоможе.
Так.
І також ми, і також ми підготували п'ять ситуацій.
Чи я не знаю, чи може печатку треба поставити, бо все-таки розробляли вони ком...
Можете підпис поставити свій, чи ще щось там, воно нічого не врятує там.
А що, що, а що воно нас врятує?
Я теж не думаю.
Якщо його пошкодять, то все буде видно.
Так. І також ми підготували п'ять варіантів ситуаційних завдань. Не знаю, чи потрібні всі ситуаційні завдання для претендента, може варто визначити і обрати теж серед них якісь там по номерах.
А скільки в нас має бути варіантів?
Там три,
Два? Три?
Ну, це, я думаю, три не, не менше.
два, два чи три. Там чи два, чи три по
Так.
А по
положенню.
По положенню немає скільки.
положенню як ну?
Немає.
Немає такого.
М-м.
Минулий раз було чи два, чи
Все, треба чимось ще доклеїти, тому що воно
Не тримається?
три.
трошки
Там десять хвилин всього на виконання.
печатку не врятує. Печатка не врятує, бо воно відклеїться.
Дивіться, п'ять то забагато, бо десять хвилин на виконання. Тобто
Ні, ні,
Може,
треба...
дивіться, не п'я, я,
Наталя Степанівна?
Наклеїмо.
завдання буде одне виконувати,
Варіант. Не, просто тягнути.
А,
Угу.
але просто ми підготували п'ять.
Так, одне, одне.
а,
Може, комісія може вибрати серед них, бо я теж не
Щоб ми, комісія могла вибрати.
а.
знаю, які по конвертах, які по номеру це питання. Може вибрати і е, залишити, наприклад, три чи чотири завдання для конкурсанта. Він собі буде обирати одне із них.
Ні, зрозуміло.
Угу.
Ага.
А,
Хай вибирає з п'яти, то що.
Іван.
Якщо ви вже, якщо ви
Хай вибирає з п'яти.
так, є п'ять
попрацювали, і чим
Є п'ять, так.
завдань.
більший вибір, будь ласка, <laughs> ніхто йому не...
Так, ми не маємо нічого проти.
Як вже напрацьовано є.
Там без відповіді, сподіваюся.
Без. Я думаю, може дійсно його печаткою ви би поставили свого управління, а бо ж воно буде в нас
Так.
Слухайте, печатка не врятує, печатка не врятує нічого, тому що воно відклеюється, потім назад
зберігатися, щоб була більша.
Е, Богдан, принеси, іди
приклеїться. Але, але треба додати клею, і все буде добре.
Та як додати
принеси е, клей,
Правильно.
Воно зійде, воно зійдеться рівно на печатці, так як воно має бути.
принеси клей і принеси е, нашу печатку.
печатку. Так.
Хто в юнацьких роках не здавав
Е,
Знаєш.
тести, той не знає, як з ними боротися, так?
Оксана десь там на четвер.
Так.
Я дуже багато разів здавав тести.
І, будь ласка, ще це запам'ятайте. Зараз він принесе клей, ми його
Так.
Дуже, дуже багато разів
доклеїмо.
І запечатаємо, і все.
здавав тести. Приймав участь в різних конкурсах.
Угу.
Угу.
Навіть ліфт проходив. Пам'ятаєте, було ліфт?
Ні, ми не проходимо.
Дуже коли проходив, це він інші проходив, хто там.
Ви проходили ліфт? Поділитися досвідом.
А на зараз ще актуально?
Ліфт я... Не, давно вже не актуально. Але тоді це було так, типу, хто проходив ліфт, то дуже велике. Насправді це рекрутингові компанії навіть були державні кошти проводили співбесіди з різними, з умовно претендентами на ймовірне заняття в майбутньому якихось там виду посад.
Буде
Там було декілька етапів. Саме перший етап співбесіди було одинадцять чоловік з різних компаній,
Це у нас ще екзамен? Угу. Ще гірше?
хто?
різних сфер, На позиції.
Є одна кандидатура, яка не нехтує.
Ти один, вийшов навколо всі, кожен собі двоє.
М? Одна кандидатура, яка не нехтує.
В нас є тільки в положенні тільки один такий аспект, це ем, усі кандидати, які претендують на одну, на одну посаду, виконують однакове ситуаційне завдання. Так в нас як один кандидат, якби в нас було більше кандидатів, то просто було би, е, вони би витягнувся там, чи голова комісії, чи секретар комісії би витягнули один з конвертів, і просто вони би по цьому завданню і здійснювали виконання.
Треба було ще зробити, ще один пакет документів.
Саме тільки одного.
Ну, тобто вони вже по факту би змушені були.
Так.
Так, ясно.
Так. А так як в нас один, то ми вже на наступний раз просто з тих п'яти і витягнемо.
Ну, то хай собі витягне.
Загальний час тридцять хвилин. Ну, це вже далі йде. Так, то ще.
Богдан, візьму доклею, чи ви
Вже? Ну, так ні, я щось робить, читає, думає.
Угу.
На вас минуту буде. Я думаю, що новий хлопець робить.
Якщо знаєш, що
Тільки початок
Так.
вважається статусом чи просто.
Там хай там десь запхають.
Ну, що в подальшому.
Добрий день, Віталій Богданович.
Головне вчасно проголосували. Біля вас столиці.
Так, Віталій Богданович, ми вас тут чекаємо.
Треба ще фотографа.
Той, хто пізно ходить, сам собі шкодить.
Віталій Богданович, як педагог багаторічний використовує ненормативну лексику. Під запис.
Що не зачинали без мене?
Ні, ми зачинали, бо почалася десята година,
То добре. Там
Віталій Богданович, якщо що?
але ми
тролей...
Віталій Богданович, якщо що, то відеозапис триває.
вказали на те, що якщо...
Там тролейбус з буса заїхав.
Так, що якщо...
Ой, а, то значить
Так,
Віталій Богданович, відеозапис
Там.
Д Т П, то
триває, Віталій Богданович.
То нічого.
так. Ми вказали, що якщо прибудуть члени комісії, які відсутні, що ми внесемо до протоколу, що збільшилась чисельність присутніх членів комісії.
Серйозну заяву зробив.
до дванадцяти.
Ми вже розглянули попереднє питання, якщо хочете, можете глянути, це відібраних шістдесят питань з примірних двохсот. Вони розподілені на два варіанти за, в конверти. Конверти ми зараз склеюємо. І управління Держслужби якості освіти, так як вони від нас отримували прохання, клопотання про складення тестів і ситуаційних завдань, своєю печаткою опечатують. І на наступне засідання ми Уже будемо мати їх для вирішування.
Все, опечатав?
Так, напевно, так.
Опечатав.
Добре, подивіться, щоб все уважно було. Бо є з досвіду, що два рази одне й те саме питання продублювали, пам'ятаєш, було
Ну, вже.
Угу.
таке, що технічне.
Так, було у нас так раз.
Ну,
Так переглянули.
Питання вийшло на закріплення.
ну. Було б цікаво, якби раз так відповів, раз по-іншому.
Жива істота.
Ну, сказали, що переписували листи двохсот.
Та в законі, до речі, так і зустрічається.
Що?
Або уповноважений орган управління.
Мгм.
Угу. Просто орган управління.
Що, що?
Хто чим? Ні, ну, в законі про повну загальну середню освіту. Є ж формулювання уповноважений орган управління. Без, без, без вказування там місцевий чи...
Просто уповноважений орган. Просто уповноважений орган, навіть не управління освіти, просто уповноважений орган.
Так, і все. Кого захотіли, то уповноважити. І так, колеги,
Може, правоохоронні органи повноважені?
так, виходить, що так.
Логічно.
А, і лист ще.
Так, лист від управління Держслужби якості освіти, ну і тестові завдання з ситуаційними запечатані, так? Чекайте, то. Ага, тестові завдання, тут два варіанти зразу.
Так.
Так. Все. Тому, колеги, в принципі, маючи вже завдання, виходячи із листа, із подання управління Держслужби якості освіти, пропонується затвердити перелік тестових і ситуаційних завдань, направлених листом управління Державної служби якості освіти в Тернопільській області, і встановити тривалість виконання тестових завдань тридцять хвилин та виконання ситуаційних завдань двадцять хвилин. Ставлю таке, таку пропозицію на голосування. Прошу голосувати. Хто за? дванадцять за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. В принципі, порядок денний у нас вичерпався, було одне питання тільки в порядку денному. Тому, колеги, можемо оголосити наше засідання закритим. І наступного разу, як ми узгодили на попередньому засіданні, ми зустрічаємося двадцять першого, так, двадцять першого лютого В п'ятницю о десятій годині. І тоді вже в нас дещо буде триваліше, ніж сьогодні, бо будемо і час давати на виконання завдань тестів, і на презентацію розвитку закладу від керівника.
Та, все. Угу.
Йому виходить, ні, ж тоді казав, що яку службу Божу має чи
Отже, всім дякую, хто прийшов. Ще,
Підпишемо, по колу підпишемо.
ні.
Я не маю його телефону, можемо запитати?
ще трошки почекаємо. Чекайте, бо тут в проєкті один
Казали, що в мами сорок, сорок днів мами, коли в
сорок днів.
складався, тут у нас дванадцять чоловік,
нього мама там померла. Він
О,
так?
казав, що там того
так, так.
Так.
разу.
Ну, то треба це, дивіться, може зв'язатися з ним,
Треба зараз я...
З конкурсантом.
бо в нього щось там сорок днів.
Бо він...
Що?
<clears throat> Я не знаю, хто там володіє інформацією, може зв'яжіться, чи конкурсант вийде на той день, чому, бо він після попереднього разу говорив, що та мама померла, ніби якраз служба Божа має бути, не знаю, як що це.
Я що навіть не пам'ятаю, що він таке говорив.
Ні, говорив, то ж було пару нас стояло, що цей.
Що так було, було, що він сказав, що мама померла.
Так, що якраз, може,
Ну, я не пам'ятаю за службу Божу.
Ну, я не маю його номера телефону, бо
сконтактуйтеся з ним.
Я теж не маю.
якби, а де Марія Андріївна вийшла?
Ну, він сьогодні ходив, він заходив до нас.
А телефон тут лишили.
Документи привозить.
Зараз тоді.
Просто він тоді говорив, нас пару стояло, що це, бо я кажу, ага,
Може, вже хай виключають.
Ну, то щоб виключили, то треба повідомити, де вона десь вийшла.
не бачу причини, щоб не випити.
Алло, немає Марія біля тебе?
Ну, слухайте, досвідчити зразу треба компанію.
Не бачу причини, щоб не випити.
Душа компанії зразу видно.
Зараз я сюди.
То ви вже всім наливаєте, слухайте, особливо тим, що по ліву сторону.
Дякую.
Віталій, ще мені, будь ласка, бо вона теж трошки сушить.
Бачите, вже класична правильно.
Все.
Тут вже класична схема.
Е, Марія Андріївна, зателефонуйте до претендента.